Всім привіт! З вами WULFICH. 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 Всім привіт, з вами WULFICH. І тільки що вийшов ролик у Kuzudrelka. Як ви пам'ятаєте, я зробив пост, щоб ми писали в коментарях "Верни Щукіча". І тільки що в нього вийшло відео "Міняти чи ні". Давайте будемо дивитися. Ставте лайки, пишіть коментарі. Погнали!
Вами Kuzudrelka. Kuzudrelka.
Ах ти! Вкрав моє інтро. Ну-ну, ну-ну.
Кузундрелка. Лука. Кузун. Віте! Хто взагалі такі Kuzudrelka? Ну, по-перше, це мій новий ник- нікнейм в Ютубі. Всі забули. А нічого, що я з Щуки.
Ну да, ти Щукіч, ти ніякий не Kuzudrelka. Ти Щукіч.
Ну блін, ну я не знаю, чи міня... міняти мені нікнейм назад чи ні. Тому що, наприклад, в мене коли була назва Щукіча, було шістнадцять підписників, а коли Kuzudrelka, аж двадцять чотири. Вдумайтесь,
І що? На е, вісім підписчиків більше.
двадцять чотири, це скільки може бути? Тому я зробив крутий челендж. Якщо на мене підпишеться два підписника, два! А я зроблю як в тому відео.
Давайте ставимо йому. Давайте, всі мої підписники, ідемо підписуємось на Kuzudrelku. З вами був WULFICH. Це кінець відео. Бувайте!